Оце як Бартоло за 5 хвилин готує обід на такі ці от ребристі, як воно називається, не знаю. Така сковородка ребриста. На сухі сковородки, це на одну сторону 2-3 хвилини, тоді на другу сторону. От. Зараз він посолить і приготує салат. Це, звісно, обід для тих, кому таке можна їсти. Лично мені, я таке для себе не готую, тому що мені таке не можна. А от йому можна, то він собі їсть таке. Але свинина, воно смачне, трошки жирне, трошки жарене, ну воно не жарене, воно більше печене. От все, і вечеря в нього готова. Тут салат, posso guardare якісь misto, це мішаний такий. Тут, як для мене, тут і бурячки, листочки, і, ну, коротше, всього, що <laughs> зелень, вино і тут олійка з перцюшкою. Buon appetito!
Grazie.